Мої любі, вітаю вас! Я Світа, і це Milady T V Shop. І, мабуть, сьогодні один із моїх найулюбленіших лотів. Так, це шкарпетки. Ну, яка дівчинка не любить шкарпетки? Просто, знаєте, це я завжди відкриваю шухляду. Так, там такі, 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 такі. А капронових немає. А сьогодні якраз вони в нас є і дуже гарні, дуже. Е, я вас ласкаво запрошую до нас на стіл. О, за стіл, скажімо так. У нас тут е, є для вас розкішні, просто розкішні шкарпетки. І я вже думаю, я вже, правда, вагаюся, які брати. Мабуть, я візьму собі... Мені дуже подобається моко колір. Я люблю носити влітку лофери, влітку, навесні, восени. Я люблю лофери, я люблю оксфорди, котрі там на шнурівочках, знаєте, такі е, черевички, ботиночки, черевички. І е, зазвичай влітку ми ж не можемо вдягнути звичайний там е, бавовняний, так, е, шкарпетку, а обираємо саме капронові. Але капронові треба міцні, тому що взуття, котре, так, ну зазвичай це або якісь там кросівки, хто ще любить, так, е, ну таке, знаєте, там, де ми багато ходимо. Ну, нам же ж під каблук не треба, хоча зараз дуже модно, до речі, я вам скажу так. Е, я ось бачу у дівчаток босоніжки і е, капроновий носочок. Це реально дуже гарно. Тому фантазуйте, експериментуйте, е, е, розширяйте, скажімо так, набір Ренхет. Друзі, в нас три кольори. Е, в кожному комплекті по п'ять пар. Ціна за один комплект. Вони плотненькі, сто ден. Це, е, скажімо так, капрон е, по найвищої якості. Вони реально дуже красиві, вони сто ден, у них о, зміцнений носочок, саме ось ця, знаєте, передня частинка. І шістсот п'ятдесят гривень початкова ціна. Нагадую, що шістсот п'ятдесят гривень – це за комплект. В комплекті п'ять пар. Отже, десять носків, п'ять пар. п'ять пар. Давайте так, по парам. п'ять пар. Ви можете обрати цього разу колір е, беж, моко або чорний, але я би взяла всі, чесно кажучи. Я розумію, що мені не треба п'ятнадцять пар шкарпеток. Ну, не треба. Але ж вони такі гарні, можна я всі собі заберу, будь ласочка, знову моя зарплатня піде на шкарпетки. <laughs> Ну, що мені робити, якщо я дівчинка, якщо я люблю? Ну, я люблю, я дівчинка, в мене є почуття, в мене є щирі, щирі почуття і не можу я, знаєте, себе стримувати. Давайте розглядати, що ми маємо. Ну, по-перше, подивіться кольори. Чорний, е, такий красивий, ось такий чорний класичний колір. Моко.
Моко дуже модний. Моко, бачите, він такий, як какао. Дуже модний, красивий колір. Ну, звісно, бежевий. Бежевий, стандартний, бежевий, як оби-, звичайні такі стандартні капронки. І ви подивіться на ці манжети. Це ж просто якийсь е, е, стиль Версаль. Ви побач-, бачите, хто там е, трішки розбирається у нас в мистецтві, це не барокко, бо барокко все-таки наляписте дуже яскраве. Це якраз стиль Версаль. Погляньте середину, ви подивіться, вони просто як шедевр, як, знаєте, як картина Мікеланджело. Я б сказала так, якби Мікеланджело побачив ці шкарпетки, він сказав би, мабуть, це все ж таки хтось намалював репродукцію на мої картини. А ми йому скажемо, ні, дорогенькі наші, це наші, це унікальні ось такі е, набір шкарпеток. Тому, пані та панове, будьте уважні, їх розгрібають як гарячі пиріжки. Це я вам кажу точно. Тому якщо ви обрали вже колір, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і замовляйте зараз, тому що е, коли буде наступна партія, невідомо, невідомо. Давайте подивимося на е, стопу. Яка в нас стопа? Виділена п'яточка, бачите, виділена п'яточка, дуже правильної такої, е, скажімо так, розмітка. Бачите, е, зміцнений носочок, подивіться, зміцнений правильно прошиття, зміцнена п'яточка, ну і малюнок. Малюнок просто е, відчуває себе в Парижі, в палаці Версаль, розумієте? Я відчуваю себе там, відчуваю себе такою парижанкою, француженкою. Дуже, це дуже по-парижськи, так? Я б їх назвала француженка, але вже в них є назва. Тому, пані та панове, пані, мої красуні, сьогодні для вас майже з Версалю, але не з Версалю, а з України. Розкішні шкарпетки, просто розкішні, під будь-який ваш образ. Я вас дуже прошу, не вагайтеся, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. До речі, чоловіки, якщо ви зараз випадково увімкнули Milady TV shop і дивитесь на мене і думаєте, що вона тут нам розказує? А я вам кажу таке. Замовте своїй дружині, своїй коханій, своїй сестрі або матусі, або тещі. Замовте такі шкарпетки і повірте, набір е, Ренхет зробить для вас диво. От я вам чесно кажу, бо нас часто, знаєте, чоловіки, ну от що їй ще там дарувати? Вона кожного дня хоче якісь сюрпризи. То квіти, е, то шампанське, то те, то се. Я вже не знаю, чим її здивувати. І це ж не на свята, це на будь-день. А ви от закажіть їй набір Ренхет і побачите ефект. До речі, можете потім нам написати на YouTube канал Milady TV shop. Ну що, друзі, давайте зробимо знижку, мої дорогесенькі, щоб для вас цей набір Ренхет був доступніший. п'ятсот п'ятдесят гривень. Нагадую, в наборі П'ять пар. Ви можете обрати колір. Це коричневий, це чорний. Дивіться. Е, о, я перепрошую, це мокко, е, це чорний і беж. І беж лежить на столі. Дуже-дуже красивий. Давайте зараз їх попробуємо трішки е, краш-тест. Да? Давайте трішки порозтягуємо. Дивіться, вони плотненькі, вони сто ден. Зараз ми їх вивернемо, бачите, вони досить непогано тягнуться, вони гарно тягнуться, ну все ж таки це капронка, і вони не світяться, бачите, тобто сто ден, вони реально плотні. От ви бачите, в мене червоний лак і його не видно. Тобто уявіть собі, настільки, от бачите, ось цей ущільнений носочок, бачите, я їх прям <laughs> така лапка, не дуже гарна. Ось, але шкарпетки дуже красиві і е, не просвітлюються. Давайте вивертати. Так, Боже, слухайте, ну це кайф. Ви подивіться, тут візерунок, ви бачите? Тут вибитий три де візерунок, наче такий дуже дорогецький, дорогецький турецький килим, ви бачите? Ви пам'ятаєте оці такі е, килими, котрі там коштують, я не знаю, ну, тисячі, тисячі, тисячі доларів, дуже дороге, дорогі, і вони от якраз мають ось такі візерунки, так? О, і це коли той момент, коли я вражена просто е, зворотньою стороною, що на виворіт вони ще красивіші, ніж всередині. Вони настільки м'які, вони таке враження, що вони наче шовк. Ви бачите? Ви подивіться, настільки м'якесенькі. Ну от є таке, знаєте, коли шкарпетки або вони широкі, або вони не тримаються на цьому голіностопі, так? Або вони якісь е, збрижуються постійно. Ну це незручно, ну от правда, ну це незручно, коли вони постійно сповзають, збрижуються. А особливо, якщо ви оце, знаєте, оця історія про слідочки, коли ви надягаєте слідочки, йдете в кросівках, а потім той слідочок вже геть десь в носку, так, і вже його і немає, вже десь біля пальчиків, і вже і п'ятка вже розтерта до крові. Воно нам треба. Ось, будь ласка, дівчата, дивіться, вони реально, бачите, вони такі пружні. Ось, подивіться, наскільки вони пружні. Бачите, вони прям пружні. І вони е, мають е, такі, е, трішки розтягуються по вашій ніжці, проте вони не будуть збрижуватись і не будуть спадати з вашої розкішної ніжки. І будуть вам дуже-дуже тактильно приємні. Ось, тому ви можете сьогодні обрати, в нас є три кольори. Е, В одному наборі один колір. Дивіться, п'ять пар всього-навсього. Ви можете обрати лише один колір. Або бежевий, або мокко, або чорний. В одному наборі п'ять парів, п'ять пар одного кольору, пані та панове. Зверніть на це увагу, щоб в нас не було плутаниці, так? Просто ось це набор, бачите, ось це окремий набор, всі однакові, всі однакові, і однаковий розмір, універсальний тридцять шість сорок, так, вони розтягуються тридцять шість сорок. Які вони приємні до тіла, слухайте, я ще такої капрони не тримала в руках, я вам чесно кажу, от е, вірите мені? <laughs> Мені дуже хотілося б, щоб ви мені вірили. Вірите? Вони настільки приємні, вони такі лагідні. Просто хочеться сидіти і гладити, знаєте, як оцю подушку антистрес. І хочеться знижку. Давайте будемо просити наше керівництво, наших продюсерів знижку, бо чотириста сорок дев'ять гривень. Вау, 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 вау. М-м, так, чотириста сорок дев'ять гривень – це вже менше ста гривень за пару. чотириста сорок дев'ять гривень. В нас цілий набір. Ренхет, пані та панове, ви можете обрати чорний, мокко або бежевий. сто ден. Їхня щільність сто ден. Це капрон найвищої якості. Ну от, дівчата мене зараз зрозуміють. Бувають такі капронки, знаєте, ну я вам маленький секрет розкажу, можна трішки про кіноіндустрію. Коли в кіноіндустрії, так, у нас там є е, костюми, котрі ми там вдягаємо і здаємо. А зазвичай, е, е, ну, колготки – це ж такий, знаєте, розхідний матеріал, і їх не повертають. Тому колготки беруть дешевенькі, чесно кажучи. І буває така, е, такий капрон, що він так чухається на ногах, я дуже перепрошую за такі інтимні подробиці, подробиці, але ви його вдягаєте, і вона та, е, самий матеріал, знаєте, саме плетіння капрону, воно настільки неприємне до тіла, що таке відчуття, наче ну, просто пересушені ноги тріскаються. Уявіть собі. Тут історія інакша, зовсім, ну от на, на просто повністю кардинально інакше. М'якесенькі, гладесенькі, на відчуття, по відчуттям, наче шовк, наче оксамит, наче, знаєте, наче ваші ножки хтось е, змастив таким суперживильним кремом. І цей крем не липне, а, на, а взагалі такий має таку вуаль, розкішну таку шовкову. Ну просто в мене найкраще побажання для вас, дівчата, просто замовте, підіть на нову пошту, потрогайте їх, і ви просто не захочете з ними е, розлучатися. Ну що, пані та панове, в нас багато замовлень, і я вам ще раз... Е, Так. Дивіться, в нас є закон України, як зараз мені нагадало наше керівництво, по закону України панчошно-шкарпеткові вироби не повертаються. Це є закон України. Обміну та поверненню вони не підлягають. Тому ви прийшли на нову пошту, відкрили посилочку, сказали: відкрийте мені, будь ласка, ви за це не платите, так? Просто відкрийте. Огляньте, будь ласка, огляньте, що вам цікавить. Огляньте оцей манжетик красивий. Огляньте саму, е, самий носочок. Перерахуйте, щоб це було п'ять пар, і тільки потім ви сплачуєте, і вже це все. Це ваші шкарпетки навіки. Вже після того, як ви заплатили за них, ви їх забрали, ви вже не можете, на жаль, їх повернути і обміняти, бо є закон України. Проте, пані та панове, чесно кажучи, з таким, з, з таким комфортом, з такою турботою про ваші ніженьки, ну, мені здається, ніхто їх не захоче повертати і взагалі ділитися таким добром. Бо це, знаєш, приходять гості до тебе, там подружка приходить, каже: ой, дай мені шкарпетки, і, ну, і ти ж не будеш їх просити назад. А отакі, я не знаю, я вже три рази подумаю, дарувати комусь такі шкарпетки чи ні. Ну, хоча, якщо дійсно це е, ціленаправлено на подарунок, то е, я вам скажу так, кожна дівчина буде вдячна, нехай то їй е, тринадцять років, дванадцять чи вісімдесят вісім. Тому е, зробіть подарунок е, вашій улюбленій паняночці, вашій улюбленій дівочці, зробіть подарунок, набір Ренхет. А шкарпетки? Так. Капронові шкарпетки, п'ять пар і ще з фінальною знижкою. Мої любі, боже, як приємно. І я собі беру, я собі беру. Я собі беру, ви знаєте, мабуть, я візьму а, триста дев'яносто дев'ять гривень, я, мабуть, візьму два комплекти. В мене є чорні босоніжки. Вони такі на чорні босоніжки, знаєте, такий е, шкіряний пасочок один, і е, довкола ноги шкіряний пасочок другий. І, і такі шкіряні босоніжки дуже класно носити, зараз просто тренд такий, з капроновими шкарпетками. Я б взяла, мабуть, чорні собі і, ну, моко. Друзі, чесно, я закохана в цей колір моко, в цей колір. Мабуть, все-таки візьму. А відкладіть мені, будь ласка, дівчатка, чуєте мене, наші консультанти, наш склад, відкладіть мені, мабуть, чорні. Так, чорні і, і моко, і бежеві. <laughs> Ну, коли така ціна, то хочеться взяти три комплекти. Ну, правда, пані та панове? Слухайте, за таку ціну можна брати, ну, чесно, ну, аж п'ять пар. п'ять пар, десять шкарпеток.
Я просто не знаю, настільки мені подобається ось цей малюнок. Подивіться, подивіться на цей малюнок. Боже, як це гарно, слухайте. Ну ми ж влітку е, носимо і кросівочки, носимо якісь макасинчики. І треба доглядати за своєю ніжкою. Ось, будь ласка, чорні на звороті. Давайте чорний виверну покажу. І треба доглядати за своєю ніжкою, знаєте, щоб вона е, ну, не пилилася, щоб все ж таки це е, шкарпетки, це ви ж пам'ятаєте, що це ще застереження від грибка, тому що де ми буваємо, щоб ви не ходили босоніж, якщо ви там приходите до спортзалу, так? До речі, спортзал дуже класно. Ось, будь ласка, подивіться, які, які вони на звороті. Я зараз ще виверну і всі я виверну, щоб ви подивилися. Тому о, це навіть влітку, знаєте, ну там, типу, такі кажете, підлога не холодна. Та ні, ну це ваша гігієна. Все ж таки треба мати ось такі шкарпетки. І знаєте, ще дуже класний лайфхак, дівчатка, котрі там ходять на підборах, да, котрі м, багато в русі, да, там не дуже зручне взуття. Носіть з собою просто запасні там шкарпетки, запасну пару в сумочці, вони вам місця не займуть взагалі, а знаєте, в деяких ситуаціях вони вас врятують. Тому у нас є ось такий чорний, дуже красивий, бачите, це на звороті. Дуже красивий чорний. Ось такий красивезний моко. Боже, ви подивіться на цей малюнок. Ну це, слухайте, це реально Версаль. Це просто Франція, Париж. І ось беж. Бежевий комплект, бачите, дуже-дуже красивий. Взагалі погляньте на цей візерунок і на ці манжетики, які вони ніжні, які вони прям прекрасно ніжні, бачите? Прекрасно гарно розмальовані. Дуже красиво, дивіться. Цей манжетик буде вас, вас тримати, вони не будуть сповзати по нозі і будуть, е, і не будуть передавлювати, бо вони все ж таки підлаштовуються під, під вашу ніжку. Так? І вам буде дуже красиво і комфортно. Так, все ж таки заберу собі три. Можна три? А хто мені заборонить? Ну, якщо я хочу. Хочу три комплекти. В нас, до речі, мені кол-центр підказує, що дуже-дуже великий попит на мокко, що майже розібрали, тому якщо ви все ще вагаєтесь, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, безкоштовна доставка до відділення нової пошти, обміну та поверненню не підлягає, тому уважно оглядайте. Я вам нагадую інформацію, пані та панове. У нас набір Ренхет в наборі п'ять пар одного кольору, сто ден капронових е, шкарпеток в розмірі тридцять шість сорок, один універсальний розмір, один розмір і один колір в наборі. п'ять пар одного кольору, одного розміру, пані та панове. Ще раз, п'ять пар одного кольору, одного розміру, сто ден, сто ден. Ви можете обрати чорний, бежевий, мокко або бежевий. Все е, тільки від вас залежить. Тому триста дев'яносто дев'ять гривень, безкоштовна доставка до відділення нової пошти і набір Ренхет ваший. Насолоджуйтесь літом, насолоджуйтесь ходою, насолоджуйтесь життям.
Ви знаєте, е, любі мої, я вам скажу так. Е, Дуже класне життя ми живемо. Справді, от любіть своє життя, любіть своє оточення, бережіть своїх друзів, своїх близьких, любіть Україну. Можете мене любити, а можете і ні. А я вас дуже сильно люблю. Всіх цілую, обіймаю, миру і гармонії. До зустрічі, мої рідні.